Вони прикрашають місто і є джерелом прибутку одразу для кількох структур. Проте головна мета реклами – донести інформацію до людей.
Білборди у Луганську вже набули інших призначень. За їх допомогою можна з легкістю орієнтуватися в місті. Тут є і адреса, і телефон, і навіть сутність пропозиції.
Віднедавна у Луганську з'явилася ще одна фішка. Піарщики місцевих політиків намагаються креативити.
Що цікавого бачать луганчани та як ця інформація діє на мозок та вчинки людей? Спробуємо розібратись.
На початку двадцять першого сторіччя зовнішня реклама почала активно завойовувати Луганськ. Білборди різного розміру, якості, гатунку та смислового наповнення заполонили вулиці міста. Їх було занадто багато, та вони зовсім не прикрашали зовнішність обласного центру. Лише десять років по тому, у дві тисячі одинадцятому, місцева влада схаменулася. Депутати розробили та затвердили спеціальну концепцію. Відтепер придорожні білборди мають право на існування лише згідно нормам, що вказані у цьому документі. Інші повинні демонтуватися.
Те договора, которые, срок действия которых истек, э, эти конструкции демонтируются. И э, в последующем бигборды будут устанавливаться только согласно паспортов, которые определены концепцией по наружной рекламе.
Так, за новою концепцією білборди мають розміщуватися на відстані не менш ста метрів один від одного. Підприємці, що хочуть встановити новий рекламний щит, мають подати заявку згідно до концепції на вільні місця, що у документі дозволено. Місцева влада запевнює, робить все, щоб Луганськ мав приємний вигляд.
Где э, хорошее движение транспорта и людей расположено чрезмерное количество плоскостей, которые загораживают и дома, и обзор, и зеленую зону деревья, то эту ситуацию надо сейчас исправлять. Надо расчистить э, город от конструкций, которые некрасивые и которые стоят э, в тех местах, где они э, мешают вообще внешнему виду, портят облик города.
До речі, з кожного білборду міський бюджет отримує на місяць триста гривень прибутку. За рік набігає немаленька сума – десь один мільйон гривень.
Вони затуляють дорожні знаки, відволікають водія та загрожують аварією. За численними білбордами в деяких місцях не побачити навіть неба.
Білборди небезпечні для життя. І хоч аварії, які трапляються на дорозі, з рекламними щитами напряму не пов'язують, та кажуть, вони позбавляють водія уваги. Яскраві кольори і величезні розміри площі закривають і дорогу, і знаки. В деяких місцях не побачити навіть світлофора. Нещодавно одну з центральних вулиць міста Оборонну краще було б називати рекламною. Білборди були розташовані в декілька рядів. Проте усувати цей факт почали лише в минулому році. Співробітники Державтоінспекції звернулись до влади і після рішення виконкому спільно провели демонтаж двохсот вісімдесяти дев'яти, а потім ще ста двадцяти конструкцій.
В первую очередь были демонтированы щиты, которые были установлены с нарушением норм и стандартов действующего законодательства. Это те, которые закрывают обзорность дорожных знаков, светофоров и других технических средств регулирования дорожного движения.
Та навіть ця кількість демонтованих білбордів проблеми не вирішила. Приклад – одна з найбільш навантажених дорожнім рухом вулиць Совецька.
На данном участке дороги, значит, госавтоинспекция вышла с предложением, вот данные рекламные щиты, которые вы видите, вниз до улицы Демина. Госавтоинспекция вышла с предложением о демонтаже в ближайшее время этих рекламных щитов. Учитывая то, что большой срок эксплуатации этих щитов, более пяти лет, и делает небезопасным их месторасположение.
Прикладів, чого аж ніяк не можна допускати, тут багато. Світлофор затулений від пішоходів, а тролейбусна лінія взагалі знаходиться на небезпечній відстані від величезних щитків. До того ж термін дії самої конструкції не більше п'яти років, а вони тут встановлені понад десяти. Тому навіть незначний вітер може стати причиною її руйнування посеред дороги.
Реклама – це невід'ємна частина нашого життя. Вона переслідує нас усюди цілодобово. Проте це явище має дуже давню історію. Зовнішня реклама – найбільш розповсюджений та найдавніший її вид, бо як тільки з'явилася писемність, з'явилася і сама реклама.
Первые финикийские купцы, проплывая вдоль скал, они оставляли свои надписи. Это уже был прототип бигбордов или билбордов. В Древнем Риме делали такие специальные белые стены, покрывали их звездкой, назывались альбумсы. На них в квадратах специально отведенных продавцы углем или пурпурной краской писали свои объявления о том, что какие-то скидки или где можно купить. Это все считается прототип бигбордов.
Справжня революція сталася у п'ятнадцятому сторіччі, коли Майц Гутенберг винайшов друкарський верстат. Почалося створювання книг, картин, календарів та, звісно ж, прототипів сучасної реклами. Плакати використовувались для реклами театральних та циркових виступів. А от десь сто років тому, у двадцятих роках минулого століття, все більше людей у С Ш А почали купувати автомобілі та подорожувати. Це стало причиною появи саме білбордів і встановлення цих щитів вздовж доріг. Звичайно, в той час ще не будували спеціальних конструкцій, а просто орендували їх для розміщення реклами і клеїли оголошення біли. Внаслідок цього їх почали називати білбордами, що перекладається на українську як дошка оголошень. Саме у цей час, розповідає культуролог Аліна Лісневська, з'явилася нова країна – Ес Ер Ес Ер. Тут теж була досить розвинена креативна політика. Ці відомі плакати не втрачають цікавості до себе і досі.
Ленин на четырнадцатый день после Октябрьской революции издал декрет о монополии на все объявления. То есть была одна единственная реклама, политическая. Все лозунги, транспаранты должны были рекламировать только партию большевиков, только идеалы э, того э, времени. И э, только когда уже началась новая экономическая политика, ну, реклама стала торговой.
Коли Ес Ер Ес Ер розпався, в його колишніх країнах разом із розвитком ринкових відносин почали з'являтися білборди. Тоді поширився термін «бігборд», дослівно «велика дошка». Причиною цього є те, що в країнах Ес Ен Де на рекламному ринку була широко представлена кампанія під назвою «Бігборд». На білбордах був підпис «Бігборд», внаслідок чого щити й почали називати бігбордами. До речі, вони найбільш дешевий вид реклами у розрахунку на один контакт з потенційним покупцем. Сьогодні комерційна інформація – невід'ємна частина нашого життя. Якщо зупинитися і подивитися навкруги себе, то у радіусі ста метрів можна побачити одразу всі види зовнішньої реклами. Це білборди, великі бренд-мауери, вертикальні щити з назвами брендів, сіті-плазми, штембери-спотикачі та так звані розтяжки.
Вот эти вот указатели э, выносные, временные так называемые, да, это так называемые штемперы, э, которые выносят, уносят, и очень они мобильные, в этом удобство. Любые объявления, которые мы видим, э, крышные конструкции, большие названия магазинов, э, скидок, это тоже все наружная реклама. Ну, название магазина – это реклама самого магазина в этом месте. Это, конечно, не является бигбордом, но это тоже виды наружной рекламы. Вот мы видим там крышная установка, часть, да, вот э, Укрсиббанк. Дальше вот здесь вот над дорогой, над дорогой мы видим перетяжку, которая видна очень хорошо, когда едешь на машине, и рассчитана на целевую аудиторию, как раз автомобилисты. Из маршрутки этого не видно. Ну и вот этот магазин, он как раз для тех людей, которые могут там что-то покупать.
Комерційна інформація повинна бути потрібною, лаконічною, креативно викладеною та скомпонованою у певний образ. До речі, не буває реклами для всіх. Кожний піар-хід розрахований на певну категорію людей. Бо головна мета реклами, розповідає Аліна, запам'ятатися, зачепити увагу потенційного клієнта, неважливо яким методом. Хоча за теорією їх сім: унікальна торгівельна пропозиція, інтенсивність, розмір, контрастність, повторюваність, рух, Та емоційність. До речі, саме останнє – впливати на емоції людини – наймодніша тенденція сучасних піар-технологів.
До свят святкові, до виборів політичні. Сьогодні за допомогою лише тільки рекламних щитів можна орієнтуватися в часі, побачити, що йде краще купувати та навіть кого обирати. Справа не в грошах, а в креативі. Якщо ви бажаєте привітати луганчан та ще й запам'ятатись, одних святкових малюнків тут замало. Рекламою людей за ці роки нагодували вдосталь. Щоб сприймати її надалі, сучасні піар-компанії активніше фантазують. Розквіт прояву думок яскравіше видно у дві тисячі одинадцятому році. Сміливими сюжетами почали дивувати як для піару товару, так і у політиці. У рекламі морозива зобразили людей з довгими язиками. Газета оголошень вразила надписом «Реклама б'є в мозок», а політик Олег Ляшко катав на велосипеді літню жінку, вдягнену у халат та капці, пояснюючи такий вчинок повагою та турботою до батьків. Звернули на себе увагу борди з висловлюванням відомих людей. Ставка була зроблена на їх впізнавання і вже здобуту відомість. Із наближенням свят не вітали народ лише ледачі. Політичні партії покращували настрій святковими малюнками на всю площу білборду, магазини привабливими знижками, а політики продовжували дивувати креативністю власних піар-технологів. Так, незадовго до Нового року в Луганську з'явилась перша частина незвичайного вітання із продовженням. Домислювати, кого двох оминув увагою Володимир Гончаров, почали одразу. Через деякий час з'явилася і друга частина. Ці двоє виявились казковими персонажами. Щоб дізнатися, чи подобаються луганчанам інтриги, ми відправились до такого рекламного щита. Одразу зустріли Олену. Вона уважно роздивляється зображене всупереч тому, що цей борд вже декілька тижнів можна бачити на цьому місці.
Первый раз обратила внимание. Запомнится это верно, потому что м, очень необычно.
Цю думку підтвердили і молодші, і люди старшого віку.
Да, нам, допустим, малому еще ничего такого <laughs> нету, но деду нравится. Все запоминается хорошее.
Обращают внимание молодежь, запоминается. Конечно, личность, тем более и фотография, все запоминается.
Повз борду без уваги не проходять. Отже, така форма привітання спрацювала. Його помітили та запам'ятали. Але менеджери з реклами, які втілювали ідею, кажуть, її головна мета – не звернути увагу, а навпаки – відвернути луганчан від буденних думок.
Год был сложным, и наша задача была отвлечь э, людей от повседневных забот. Мы устроили такой некий мозговой штурм. Э, Мы получили э, массу приятных отзывов э, в наш адрес. И я считаю, что удивить и поднять луганчанам настроение нам удалось на все сто процентов.
Резонансні висловлювання та увагу здобув сюжет під назвою «З новим». Чоловік, вдягнений у піджак та піжаму, на ногах кайдани, ялинка за вікном і надпис, продовження якого домислювати люди повинні були особисто. Зрозуміти сутність звичайним перехожим було важко, а ось посадовці навпаки розгледіли таке, за що він їм одразу став не до вподоби.
Резонансные бигборды, такие как, например, с, с новым, э, который мы тоже э, так бы презентовали э, после новогодних праздников, э, рассчитано, чтобы человек думал, в каком государстве он живет, что он хочет э, от этого государства, э, чтобы государство ему э, дало э, в будущем. Кто-то не захотел размещать наши э, постера на своих рекламных носителях, поэтому сейчас у нас такая небольшая рождественско-новогодняя пауза.
За словами Сергія Мельникова, ця думка буде продовжена вже найближчим часом. А ось його інша ідея щодо відомих висловлювань луганчан не дратувала, а навіть навпаки. Від цієї роботи стає аж моторошно. На висоті щонайменше шести метрів їм потрібно ладно клеїти плакати. В цей момент пристрій, на якому вони стоять, випробовує долю. Дробина може хитатися через нерівності поверхні землі. Для рівноваги підкладають бруски. Якщо ж дме вітер, взагалі потрібно чіплятися до конструкції ремнями безпеки. Напарники Руслан та Едуард не каскадери, проте ризику щодня не менше.
Не то слово. Честное слово. <laughs> Залезьте, попробуйте.
Річ не лише у висоті. Небезпеку ще додають водії, які їздять на великій швидкості, несприятливі погодні умови і, власне, білборди. Термін експлуатації конструкції, згідно нормам, не більше п'яти років, та деякі з них вже служать другий термін і є небезпечними як для розклеювачів бордів, так і для людей, які опиняються поруч.
Пояса есть специальные, страховочные. Лестница привязывается к щиту.
Повернемось до самого процесу роботи, який у майстрів своєї справи займає у середньому лише півгодини, а за своєю технологією нагадує наклеювання шпалер удома. Відмінність, висота та небезпека. Але мріяти про іншу роботу з такою оплатою, щоб вистачало на життя, Роману та Едуарду поки що не доводиться.
Білборд біля дороги розрахований на те, що ми не будемо довго задивлятися на нього. У цього виду реклами є усього кілька секунд, щоб зачепити увагу. Тому, як правило, образ на ньому яскравий, контрастний, незвичний та викликає емоції. В ідеалі позитивні, але це не завжди так.
Функция этого образа не просто Привлечь наше внимание, а его захватить. Иногда захватить достаточно агрессивно. А, так вот, когда мы сталкиваемся с такой ситуацией, когда наше внимание захватывается таким образом, хотя бы на доли секунды мы уже дезориентированы. То есть мы находимся под влиянием этого образа. Соответственно, если мы имеем дело с водителем, у которых, ну, может быть, не очень высокий такой уровень вождения, да, уровень навыков, а у нас очень много водителей таких на сегодняшний день на наших дорогах, то такие водители, они попадают в группу риска, потому что, отвлекшись на вот такой стимул, на такой образ, они действительно могут допустить ошибку.
Кандидат психологічних наук Наталія Хлопоніна вважає, на потенційно небезпечних перехрестях білбордів взагалі не повинно бути, бо вони підвищують ризик виникнення Д Т П, і це підтверджує європейська статистика. Але зрозуміло, цей вид реклами нікуди не зникне, тому, за думкою Наталії, єдиний вихід та порада водіям – підвищувати свою професійну майстерність, бо водій зі стажем на придорожню інформацію майже не реагує. А ще психолог вважає, нам зараз потрібна зовсім інша реклама. За думкою психологів, найбільш корисною для сучасного українського суспільства є реклама соціальна. Але, на жаль, це невигідно ні для міської влади, ні для бізнесменів.
Мы прекрасно понимаем, что это рекламные площади, площади оплачиваемые, но если мы действительно хотим, чтобы э, этот, э, эти рекламные площади еще и сослужили хорошую службу городу, то почему бы и в каком-то количестве не размещать действительно эффективную социальную рекламу, которая постоянно была бы у нас перед глазами.
Реклама цілодобово живе поряд з нами, лунає по радіо, з'являється по ТВ. Вона агресивно та наполегливо підстерігає усюди без виключення. Від неї не сховатися, тому сучасна людина перебуває у стані постійного сенсорного перевантаження. Це для людини інтелектуальної професії загрожує неврозами та неврастеніями. А от представникам фізичної праці такі діагнози невідомі. Тому психологи радять, щоб вберегтися від стресів та психічних розладів, потрібно навчитися абстрагуватися від негативу, а ще вміти правильно відпочивати, тому що найближчим часом реклама не збирається зникати з нашого життя.